Забрали особисті колеса на нашу автівку 225 65 17, але це пост не про колеса. На жаль, на ринку Перова, де я пропрацював 23 роки, потрібного мені моделі не знайшлося, тому прийшлось купувати в інтернеті. І ось що цікаво, я теж торгую в інтернеті автозапчастинами на Mitsubishi, Toyota, Nissan. І тобто приблизно знаю, як це робиться і як воно є. Але тут є відмінності. По-перше, що мене здивувало, це якась гарантія на шини. Я не знаю. Вони всі пропонували мені за 1500 якусь гарантію на ці шини. Буде почитати, що це таке. По-друге, наявність. Ці чотири колеса були тільки в одного постачальника у Львові. Хто шини, хто знає, у кого вони були. Але увесь інтернет пропонував їх. Якщо в мене нема запчастини, я пишу під замовлення. Якщо вона лежить на полці, в наявності, готова до видачі. Але тут не так. Тут всі пропонували, що воно є, приходь, забирай, а потім реально їх нема. І третя така відмінність торгівлі з автозапчастинами, що тут на автошинах пишеться дата виготовлення. Дата це років 20 тому придумав на авторинку Перова, коли увесь рядок торгував, 15 людей торгували Росавою ВС-11, конкурентної переваги у мене не було, стояв я позаду ланцюга, тобто до мене вже клієнт не доходив. Одне з моїх надходжень – це дивитися дату виготовлення і казати, що у всього рядка погана дата, а в мене добра. Отак воно і пішло. А якщо у вас японська автівка, вам до мене.